Друзі, привіт! Давайте зробимо сьогодні розпаковку того, без чого не обходиться жоден новий рік. І давайте зробимо з вами розпаковку. Ви вже написали, що там знаходиться в цій упаковці, чи ще ні? Якщо написали, давайте почнемо з вами розпаковувати. Без цієї штуки, друзі, новий рік не новий рік. Тому цікаво самому, що там прийшло і як воно виглядатиме. Ага. Давайте ось так розпакуємо. Сподіваюсь, мене добре чути. Картинка, все гаразд з картинкою. Ще раз поставте на паузу і напишіть, що там. Поставили? На паузу, написали? Давайте продовжимо. Так, розпакуємо. І... Та-дам, та-дам! Погляньте, яка краса. Ось таку ялиночку я придбав, друзі. Давайте з вами її поставимо. І дивіться відео до кінця, бо тому що я її буду вдягати. Новий рік вже не за горами. Потрібно прикрасити свою кімнату. Я вирішив зробити це трішки швидше, не чекати, поки прийде новий рік. А ось маємо такі заглушки, викидаємо їх. Вирішив не чекати до самого Нового року, а зробити це швидше. Тому так, як воно все виглядає. Ось так. Оба. І тут в нас, бачите, такі штучки стояли А, Б, С. Щоб якщо хтось ніколи не збирав ялинки, то легко цим справився. Так. Давайте прикріпимо нашу верхівку. Так, так. Прикріпити верх. Мені вже ця ялинка подобається, просто вона круто виглядає тим, що вона така сніжна. От. Так, давайте тепер саму ялинку зібрали. Тепер давайте зараз ми її ще швиденько роз... гілочки розпрямимо. Порозправляємо наші гілки і прикріпимо з вами ось такі ніжки для того, щоб вона стояла. Все дуже елементарно. А ви можете написати, якими ялинками ви користуєтесь на Новий рік. Чи ви йдете, можливо, до лісу, чи купляєте десь на ринку ялинку.
Обов'язково пишіть, чи користуєтесь також штучною, тому що ж дбаєте про природу і вам достатньо штучної ялинки. Тепер давайте швиденько її розпрямимо. До речі, друзі, тут вся ваша дошка, на якій всі ваші нікнейми. Ми також її продовжимо заповнювати на, на, на наших стрімах. Тому всі, хто зайшов і, і подивився це відео, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати. Гілочки майже розпрямлені, ще буквально трохи. Ну що ж, давайте розпакуємо наші іграшки. І будемо одягати на нашу ялиночку. Тут так як... Ага, і тут решта іграшки насипані. Давайте спочатку візьмемо ось такі білі кайфові. Вони вже прямо з шнурочками. Не потрібно нічого робити. Давайте ці більші будемо чіпляти знизу і доверху. Так. Ось стільки іграшок. І всі іграшки, які були в упаковці.
Друзі, ну що ж, погляньте, яка краса у нас вийшла. Ось з таким вершком кайфовим. І ось так наша ялиночка виглядає. Тому ставте, будь ласка, лайк за старання, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. Обов'язково заходьте на стрім, щоб ваше ім'я опинилося ось тут на дошці. І погнали з вами робити крутий контент. Всім гарного настрою, всім до зустрічі в новому відео.